Щодня нас оточує безліч машин. І не тільки на вулиці, але й вдома. Ну так, поставити суперкар у твоїй спальні, напевно, буде непросто. Але хто казав, що ми про автомобілі? Машини – це і твій гаджет, і мікрохвильовка на кухні, або ж робот-пилосос. І це все є лише вдома. А поза межами наших домівок є ще багато різних машин. Саме про їхнє виробництво ти зараз і дізнаєшся трошки більше. Різні машини та механізми ми можемо бачити щодня. Та що ж бачити, ми ними користуємося. А їхнім виробництвом займається одна з найбільших галузей промисловості – машинобудування. Машинобудування – головний, найбільш комплексний і наукоємний складник промисловості, що виробляє машини, прилади, обладнання та комплектуючі до них, а також займається ремонтом та обслуговуванням машин та механізмів. Ця галузь належить до вторинного сектору економіки. Машинобудування постачає машини, прилади, обладнання та різні комплектуючі до всіх галузей економіки. Тому рівень розвитку машинобудування прямо впливає на рівень розвитку всіх інших галузей промисловості, а також він показує рівень науково-технічного прогресу держави. Ця галузь представлена майже у всіх країнах світу, проте розвинена вона всюди по-різному. Найкраще вона розвинена в державах із високим рівнем розвитку економіки. Це країни Великої Сімки, Європейського Союзу, Китай, Індія, Бразилія та інші. У цій галузі виробляють різне обладнання від найпростіших механізмів і до космічних ракет. Машинобудування ділять на величезну кількість різних виробництв. Їх об'єднують у три великі групи – загальне, транспортне і точне машинобудування. Загальне машинобудування забезпечує обладнанням галузі важкої промисловості та сільського господарства. До його складу входять менші виробництва – важке та сільськогосподарське машинобудування, тракторобудування та верстатобудування.
Їхня продукція – це гірничодобувні машини, генератори, турбіни, металургійні машини, верстати, сільськогосподарська техніка тощо. Щоб виробляти продукцію загального машинобудування, потрібно багато металу, тому ці підприємства тяжіють до районів металургійного виробництва, чинник їхнього розміщення – сировинний. Ще одним чинником розміщення є споживчий. Гірничодобувні та сільськогосподарські машини виробляють у районах їхнього використання, бо транспортувати величезні та важкі машини і устаткування дуже складно. Транспортне машинобудування виробляє транспортні засоби, їхні комплектуючі та займається ремонтом. Сюди належить залізничне машинобудування, автомобілебудування, суднобудування, авіаракетобудування та виробництва інших транспортних засобів. Чинники розміщення – працересурсний та науковий. Великі заводи розташовані в містах, де є достатньо працівників, а наука знаходиться на високому рівні розвитку. Особливої уваги серед усіх галузей заслуговує автомобілебудування. Як ти думаєш, що виробляє ця галузь? Вона виробляє автомобілі, автобуси, тролейбуси, мотоцикли тощо. Це одне з найбільших, найпродуктивніших та найбільш затребуваних виробництв серед усіх галузей машинобудування. Бо щодня мільйони людей кудись їдуть за допомогою автомобілів чи автобусів, та й різноманітні товари також не потрапляють на полиці магазинів самотужки. Важливим є і залізничне машинобудування, що виробляє локомотиви, електротяги та залізничні вагони. Суднобудівні підприємства розташовуються в портах, потребують великої кількості сталі та кваліфікованих працівників. Авіаракетобудування орієнтується на науковий чинник, бо літаки, ракети та космічні судна – дуже високотехнологічні продукти. Тому розвиток цієї галузі – задоволення не з дешевих. Недарма найбільшого рівня розвитку в ній досягли високорозвинені країни світу. Точне машинобудування виробляє складну техніку, воно охоплює приладобудування, інструментальне виробництво, електроніку та електротехніку. До речі, електроніка та електротехніка – це різні галузі. Електроніка виробляє дрібні складники, що передають та обробляють інформацію. Це електронні плати, мікросхеми тощо.
А електротехніка виробляє електричні прилади, смартфони, комп'ютери та навіть твій фен для волосся. Точне машинобудування особливо розвинулося в останні п'ятдесят років. Попит на цю продукцію зріс після появи комп'ютерів, мобільних телефонів та різних побутових приладів. Вони стали доступними у всьому світі, тому і їхнє виробництво набрало шалених темпів. Важко, напевно, зараз уявити своє життя без смартфона чи холодильника. Чинники розміщення підприємств точного машинобудування – науковий та працересурсний. Сучасні машини мають тисячі різних деталей, і скласти їх в одне ціле не таке вже й просте завдання. Форми організації виробництва в машинобудуванні, спеціалізація та кооперування. Це можна побачити на прикладі виробництва автомобіля. Спочатку роблять технологічні заготовки, які виливають із металу чи пластику. Потім виробляють окремі деталі, наприклад, частини двигуна. Далі їх постачають на заводи, де складають великі вузлові деталі, готовий двигун. А вже з готових вузлових деталей збирають автомобіль. Ти можеш зауважити, що кожним етапом займаються спеціалізовані виробництва. Однак усі вони взаємодіють та кооперуються між собою. Запам'ятай, машинобудування – головний, найбільш комплексний і наукоємний складник промисловості, що виробляє машини, прилади, обладнання та комплектуючі до них, а також займається ремонтом та обслуговуванням машин та механізмів. Ця галузь належить до вторинного сектору економіки. Машинобудування ділять на величезну кількість різних виробництв. Їх об'єднують у три великі групи – загальне, транспортне і точне машинобудування. Підприємства цієї галузі розміщуються на основі працересурсного, наукового, споживчого, сировинного та транспортного чинників. Для машинобудування характерні такі форми організації виробництва, як спеціалізація та кооперування. І лише уяви, скільки різних деталей є у твоєму гаджеті. Дякуємо за перегляд і не забудь підписатися на наш канал.